Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося в місті Одеса. Центральна частина міста. У центрі взагалі багато тут кафе, ресторанів. Це екскурсійний автобус. Наразі це практично єдиний курорт, який працює в Україні. Ну, я маю на увазі з морських. Більш нема куди їхати, то сюди приїжджають, звичайно, то люди є. Ну, ціни високі в центрі. Ну, я маю на увазі ресторани і так далі. Якщо брати там супермаркети, то ціни такі ж самі, як і в Кривому Рогу. Місто курортне, але ж також його часто бомблять, особливо район порта та й в інших містах. Ну, хоча якщо взяти Кривий Ріг, то, мабуть, його в цьому році бомбили не менше. Я маю на увазі, що жертв, мабуть, і побільше було загиблих та поранених. Ну, так взагалі схоже на курорт місто. Люди відпочивають. Ресторани багато зайняті, кафе і так далі.
Питали за ціни на житло. Ну, я в знайомих живу, а так взагалі тут, ну, набагато дорожче, скажімо, хто бував в Бердянську, там Генічеську, Скадовську, тут нема такого дешевих таких, скажімо, приміщень, як там в приватному секторі. Ну, в приватному секторі там також і дорогі були, і подешевші, і зовсім дешеві були, то тут не дешевих, не зовсім дешевих нема. Тут все дорогувате, скажімо так. Здають квартири, кімнати. Приватного сектору біля моря мало тут. Як курорт дорогуватий він в порівнянні, наприклад, з Бердянськом, Генічеськом. Ну, я маю на увазі по житлу. Та він взагалі й був і до війни дорогий. Ну, а зараз тим паче. Ну, як на мене, людей на пляжі не дуже й багато. Ну, тут багато пляжів, не тільки ж цей. Ну, висотні дома видніються. До речі, всі цілі, пошкоджених і немає.
Ну, он ресторан, практично все зайнято. Літній майданчик. Молоді в центрі доволі багато. Життя вирує в центрі Одеси. До обстрілів, мабуть, вже люди призвичаїлись, як і ми в Кривому Розі. На цьому поки що все. До побачення.